Доброго дня, шановне панство. Як ви могли замітити, на каналі з'явилися е, відеоролики по мануалу на скутер Yamaha Gear. Це не просто так. Річ в тому, що нам для роботи і для Юрчика, для опресування потрібна отака от робоча лошадка. От. Знайшли ми, в принципі, те, що хотіли. Yamaha Gear по нормальній, адекватній ціні, вже зареєстрована. І так сталося, що в Україні зареєстрована вже півтора роки ця техніка, але на ній абсолютно ніхто не їхав. Тобто вважаєте, що скутер з контейнера. От. Він, він дві тисячі сьомого, здається, да, дві тисячі сьомого року, але він в гарному стані. Він має вантажну підніжку. Це така комплектація. Вона досить рідко зустрічається. Тобто є центральна і є ще вантажна. Є у нас тут підігрів рук. От, на спідометрі у нас чотирнадцять тисяч, але видно, що скутер а, якби старенький. Він проїхав набагато більше. От. Проте е, стан досить непоганий. Непоганий. Ну, ви знаєте, які ми з Юрою педанти. Ми його е, перевіряли, провіряли, тестували, коротше кажучи, і лишилися задоволеними. Є декілька невеликих пошкоджень. Ось, наприклад, внутрішня частина пластика. От. І лівий боковий пластик. Тут у нас також є ось тріщинки. Тобто я вам показую скутер, в якому стані він а, був, скажімо так, да, коли ми його придбали. Ось, ось буквально півгодини, як ми його придбали. Ну і знаючи нас з Юрком, ви розумієте, що ми його в такому стані лишити не можемо. Тобто ми його будемо доводити до якогось оптимально, практично, естетичного вигляду. От, щоб це було зручно, щоб це було гарно, щоб це було практично. От, ну, потім я зніму кінцевий результат. Побачимо. Тобто у нас тут все рідне, колеса рідне, гума в гарному стані. Да, у нас тут є певні моменти, відсутній лючок, але ми вже замовили новий пластик, понатираємо, є невеликі потертості.
Да, є лічинка, бачите. Ну, до речі, до речі, сам скут досить великий проміжок часу перебував під сонцем. Це видно по пластику, це видно не так затерта лічинка замка, як просто вздулась фарба і злізла. От. Ну, в принципі, отакий от. Попався нам досить добрий, гарний продаван. Все розказав, нічого не утаючи, як воно все було. В принципі, чесна, порядна людина. Вадим, привіт. От, і, в общем-то, будемо, так сказати, ваять. Побачимо, що перетвориться наш скутер буквально за декілька тижнів. Привіт, друзі! От такий апарат ми отримали на виході. Так, так би мовити, прокачали його, трохи щось додали, почистили, помили, трошки десь щось поміняли. Ну і вийшов от такий у нас Yamaha Gear. Зараз обійду його. Я скажу відверто, вкладення тут були, але вкладення були незначні, невеликі. От, ми купили переднє колесо, тому що рідне переднє колесо. Зараз я попробую. Тут уже такі, знаєте, аж борозди пішли. Тому передню гуму потрібно було міняти. Купили ми лопухи. До речі, дуже скептично відносився до лопухів, але вони класні. Вони класні, трохи я поморочився з їхньою установкою. Але от зараз, коли ще не дуже жарко, я пробував з ним кататися. В совокупності з підігрівом рук дуже класна штука. Ну, насправді класна. Трошки поміняли ми тут оптику, поставили лінзовану лед лампу. А, поставили кофр. Кофр японський брендовий Honda, беушний взяли за недорого. А, при установці ось всі, от бачите, тут м'який поліпропілен. Всі оці речі ми зробили для того, щоб воно не тарахтіло, не брязкотіло, тому що, відверто кажучи, це все досить дратує. Поїздили на сідухи. Сідуха, звичайно, п'ята точка потіє, і тому взяли от таку три де сітку. Дуже класно, рекомендую. Нічого не скользить, нічого не потіє. Прикольно.
Ну, а все інше, ось не вистачало тут у нас вже місця на рулі, тому взяв от такий от велосипедний подовжувач руля. Сюди поставили пульт для керування підігрівом рук. Також тут кріплення для смартфона. Обов'язково must have розетка дванадцятивольтова, вологозахисна. Вітрове скло це в мене було в хазяйстві, я його примостирив, спеціально нічого не купувалося. Ну, не знаю, як в вашому місті, в нашому в Києві без тросика, без ціпка стромно лишати скутер. Також сюди поставили фляготримач, тому що в спекотні дні він знадобиться, туди можна поставити пляшку з водою чи з колою, хто що любить. Замовили, замовили ми сюди лючок. Лючок в дорозі їде. Коли приїде, поставимо. Ну, це, в принципі, все. От таку, такий у нас вийшов. Тепер на даному етапі я вже відкрию таємницю, за скільки ми його взяли. Ми взяли а, з Юрою цю Ямаху за сімсот доларів. А, взяли уже у власника, тобто була перша реєстрація. Власник на ній не їздив, не експлуатував. От, і тому ніяких додаткових витрат там по типу, як ви отримуєте з контейнера, а, витрачаєте на якісь доки, ні. Тобто заплатили сімсот баксів і виключно на переєстрацію, там, здається, шістсот гривень витрати були. Ось так от. Скут попався дуже класно. По-перше, як я вже казав, він з вантажною підножкою. По-друге, він реально з маленьким пробігом. Він, справа в тому, що він дуже довго стояв, тобто він не був в експлуатації. І за цього там деякі моменти, от, допустим, сальники вилки, вони просто потріскались. Ми замовили інший ремкомплект і таке інше. Але все остальне, повірте, я повністю його розібрав. Ну, тобто, абсолютно повністю. Зняв весь пластик, все передивився, все почистив, все позмазував, все інше в чудовому, відмінному стані. Ну, не потребує абсолютно ніяких там замін. Так що, отак от, да, переднє колесо нам обійшлося десь близько тисячі гривень, і також тисячу двісті, здається, Кофр. Кофр потрібний, дивіться, тому що як не як, це все-таки вантажний скут, і е, на платформі у нас будуть вантажі. А, тому скинути там шолом а, або положити ще якусь фігню мілочовку просто немає куди. Тому на замість банальної корзини ми вирішили поставити е, кофр. Кофр дуже класний. Е, поміщається шолом, причому інтеграл поміщається навіть, не, не тільки там полуліцеві, великі шоломи поміщаються, плюс там якась сітка, якась, якась аптечка, ну, коротше, все, що має бути в дорозі. Так що, ось так от. Я загрузив на канал дуже багато відосів по обслуговуванню, по відеомануалу. Якщо комусь буде цікаво, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, лайкайте. Можливо, по цьому скутеру ще будуть якісь відео. Тобто пригоди цього, цього гіра ми будемо обов'язково знімати. На цьому все. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Слава Україні!